Доброго дня, трейдери! З вами традиційно огляд ринку, і ми почнемо з фундаментального аналізу. Сьогодні у нас 25 серпня, і з вами офіс Одеський номер 1. По фундаментальному аналізу у нас були в п'ятницю президента Дональда Трампа з США, так і голови ФРС Джерома Пауелла. І саме на виступі Джерома Пауелла у нас ринки відіграли значну роль, тому що він прямо заявив про те, що в країні росте інфляція, при цьому почав розповідати і згадав NFP, що нові робочі місця були дуже маленькі, тому що виробництво скорочує працівників, і це прямо відіграє на американській валюті. Це саме ми бачили з вами в п'ятницю при його виступі, як американський долар почав падати, всі інші валюти, індекси, криптовалюта почала зростати. Але ми будемо вже з вами говорити про сьогоднішній день. На сьогодні аналізу у нас були вже новини по сінгапурському долару. І це був базовий індекс споживчих цін. За рік він був менший, чим давали аналітики. Ми на графіку побачили, що сильних змін не було, але американський долар саме о 8 ранку почав закріплюватися, тому що індекс споживчих цін по сінгапурцю, це було о 8 ранку, був менше, чим очікувалось аналітиками. Також сьогодні о час 45 були новини по новозеландському долару. Ми його будемо також з вами сьогодні аналізувати. Це були роздрібні продажі за квартал, і вони були більше, чим очікувалось, тому новозеландський долар також продовжив своє укріплення. Далі у нас будуть по сьогоднішнім новинам очікувати якоїсь волатильності ми не будемо. Чому? Тому що о 17:00 будуть продажі нових будинків за липень, як правило, це вже заложено в ціну американського долару. Аналітики прогнозують, що продажі будуть більше, ніж у в прошлому місяці. Тому будемо дивитися, але це все вже буде заложено в ціні на американський долар. І торгувати ми по ньому не будемо. Завтра уже о 8 ранку будуть важливі новини по японський індекс споживчих цін за рік. Аналітики прогнозують, що він буде більше, ніж очікується, всього на 0,1. Якщо по факту цей індекс буде більше хоча б на 0,2, тоді єна почне укріплюватися. Якщо ж менше, то єна продовжить своє падіння. Далі, із важливих новин по американському долару буде споживча довіра за серпень. Прогнозується вона маленька, але це ми і очікуємо. І мита Трампа також взяли в цьому свою роль, ну і його політика в цілому. Далі із новин ви пам'ятаєте, що кожну середу о 17:30 у нас виходять новини по запасам сирої нафти, але аналітики і прогнози, то, що у нас виходить ОПЕК, ми знаємо, що цими новинами маніпулюють і завчасно, навіть якщо по показнику буде дефіцит, ціна може падати, тому що це все залежить вже від інвесторів і їх настроїв. Тому зараз ми по цим новинам, а саме по запасам сирої нафти, навіть по показникам, якщо є дефіцит чи профіцит, не будемо торгувати, тому що ціна реагує навпаки, зовсім не по показникам. Далі у нас будуть новини також в четвер. Це новини 15:30, важливі, ВВП квартальне за другий квартал. Прогнозується аналітикам, що це буде 3%, хоча перед цим був мінус 0,5. І з тим, що робочі місця падають, то ВВП квартальне в 3% будемо дивитися. Но, скоріш за все, в четвер, саме 28 серпня, можливо, буде очікувати волатильність саме по цій новині, тому що аналітики прогнозують 3%. А перед цим було мінус 0,5. Тому будемо дивитися і торгувати. Далі заявки по безробіттю, пам'ятаємо, виходять кожен тиждень, також особої волатильності вони нам не дають. В п'ятницю будуть новини по японській єні, це о 2:30 ночі та о 2:50. Прогнозується о 2:30 це буде індекс споживчих цін, але в Токіо. Тому будемо чекати вже в 2:50 промислове виробництво за місяць. Чому чекати? Тому що Аналітики прогнозують мінусовий показник. Перед цим був плюсовий. Якщо буде ж мінус більше, чим вони очікують, японська єна буде падати. Якщо показник буде все ж таки плюсовий, то єна буде укріплюватись, а саме це буде практично о 3-й ночі. Ну, о 9 ранку трейдери будуть далі, європейська сесія в нас запрацює, також торгувати по цій новині. І ще в 15:30 також будуть новини, це індекс цін за місяць, базовий індекс цін прогнозують 0,3 без змін. І також буде базовий індекс цін за рік, за липень. Ось цього показника ми будемо чекати. Якщо буде більше, чим прогнозується, ціна американського долара буде зростати. Якщо ж менше, буде падати, поки аналітики ще не давали свого прогнозу по даній новині. В 15:30 також будуть новини із важливих по канадському долару. Це ВВП місячний, ВВП квартальний, ВВП за рік. Пам'ятаємо, якщо місячний і квартальний у нас без змін, саме основний, як і в підприємствах, це за рік показник, очікується аналітиками за рік чи за квартал, в залежності, що у нас буде відрізнятися, тоді канадський долар буде укріплюватися. Якщо ж менше, чим прогноз, то канадський долар буде падати. Це із важливих новин було все, на що потрібно вам буде звертати увагу. Тепер ми переходимо з вами до технічного аналізу. І по технічному аналізу ми розпочнемо з вами якраз з новозеландського долару до американського. У нас по D1 сформовано гарний низхідний тренд, в якого кожен другий мінімум відновлювався. І зараз ми бачимо, що в п'ятницю ціна підійшла якраз до лінії підтримки, що й дало рух вгору, плюс новини виступи глави ФРС Джерома Пауелла і дали нам цю корекцію. Але по технічному аналізу ми також бачили, що це може відбутися. Зараз у нас по H4 також ми бачимо низхідний корекція може продовжитись. В H1 ми можемо нанести рівні Fibonacci. Стараємось це робити на максимально чистий імпульс, як це буде можливо. Тому що ціна підійшла до сильного рівня по рівням Fibonacci, який заложений в нашу формулу, це 38,2, і поки що не змогла пробити. Якщо ми подивимось в меншому таймфреймі, ми могли очікувати гарної тенденції корекції від тренду наверх. Бачите, у нас був гарний прапорець висхідний, але що ми бачимо? Що Підтвердження в М30 нам не дала ціна, і зараз формується вже розворотний прапорець, може сформуватися. Тому по прапорцю ми торгувати не можемо, бачимо, що ціна не змогла пробити рівень 38,2, але в перспективі може прийти до свого локального рівня невеличкого, це 58,53, і потім знову відбитися і піти вже далі вгору. Так як у нас низхідний тренд, звісно ж, краще торгувати по імпульсних рухах для гарантованого прибутку, тому ціна потім після відбиття, якщо все ж таки вона піде в корекційний рух, від 58,53 може дойти до рівня 61,8 і на цьому закінчитись корекція. Краще вже розглядати після корекційного руху чи від 38,2, чи вже від локального рівня 58,53, якщо ціна підійде в корекцію. І від рівня 59,17 розглядати знову імпульсний рух з нанесенням вже розширення Фібоначчі по імпульсному руху. І ми побачимо, що наш рівень 61,8, в залежності, де в нас закінчиться корекція. Корекція – це все те, що йде проти імпульсного руху, тобто зелені свічки, ви вже нанесете і будете бачити, де у вас буде ваш рівень 61,8 для потенційного прибутку. І зараз це все ми розглядаємо, звісно ж, приблизно, та корекція не закінчилася. І по H4 може якраз формуватися наш висхідний прапорець, тому що в менших таймфреймах це якраз розворотний прапорець. Ми будемо з вами торгувати по середньостроковому таймфрейму на продовження висхідного прапорцю і потім вже розглядати також імпульсний рух. По H4 у нас всього аж 78 пунктів наш прапорець, тому якраз до 61,8 повинна дійти ціна, але поки що підтверджень немає. Далі ми з вами розглянемо золото. Золото у нас по денному таймфрейму, ми бачимо, не змогло пробити сильний ключовий рівень 34, 35, 82, і зараз ціна у нас знаходиться в невизначеності поки що. І що потрібно чекати? Для того, щоб ми з вами мали найбільшу вигоду по даному товару, то ми будемо вже чекати пробиття фігури невизначеності. У нас максимальне розширення йде вниз, і Його потенційний пунктаж – це 26 843. 50% це буде 13 665, але ми бачимо, що у нас все-таки фігура невизначеності більше зажимається вгору. Тому краще брати 30% для фіксації свого прибутку, а 30% це буде 8199. Потрібно дочекатися, якщо все-таки ціна проб'є нашу фігуру невизначеності вгору, то потрібно дочекатися пробиття рівня сильного 34, 35, 82, і після цього вже заходити до нашого встановленого максимуму, це до рівня 34, 90, 35, 00, 30, до цього рівня ми будемо з вами торгувати, але для цього потрібно пробити ключовий рівень 34, 35, 82. Якщо ціна піде нашу фігуру невизначеності вниз, тоді ми будемо торгувати до локального рівня 32, 13, 98, але цей рівень може, як і верхній, змінити свій пунктаж. Чому? Тому що в залежності звідки вийде наша ціна. На сьогодні ціна, я розраховувала, якщо ціна вийде потенційно з фігури невизначеності, тому буде саме рівень 32,13. Але вони будуть змінюватись, не забувайте, в залежності від тоді, від куди саме проб'є ціна нашу фігуру невизначеності. Тому так. Якщо розглядати менше, то у нас, можливо, сформується прапор висхідний, поки що це ще не зрозуміло, ні по H1 чи M30. Це може бути гарний прапорець на продовження висхідної тенденції, а може і не бути, тому що це у нас було спровоковано саме новинним фоном, і ціна може потім піти далі по ми бачимо, була низхідна тенденція, сформувати знову низхідну тенденцію і продовжити свій рух донизу. Тому, якщо буде пробиття нашого прапорця, ми з вами будемо очікувати купівлю, але потрібно, щоб наша свічка повністю вийшла з лінії супротиву і закріпилася за нею, тобто закрилася ця свічка за лінією супротиву. Тільки після цього ми будемо з вами. Але, скоріше всього, у нас все-таки сформується розворотний прапорець, тому що це імпульсний рух, який був спровокований новинним фоном. Але потрібно буде чекати. Не забувайте, що по фігурі продовження ми беремо 60% від чистого імпульсу для фіксації свого прибутку. Далі ми з вами будемо розглядати сировину марки газ спочатку, а потім будемо розглядати WTI.
Газу у нас вже довго сформувався низхідна тенденція, це було ще в прошлому місяці. І на початку цього місяця з'явилися точки параболіка. Це говорило про те, що газ змінив свою тенденцію. Також ця тенденція була спровокована саме фундаментальним аналізом, саме новинами, звідки тому і газ пішов по низхідній тенденції. Ми по місячному, по недільному бачимо, що тенденція глобальна низхідна. І в середньостроковому таймфреймі у нас також сформувався низхідний тренд, він був спочатку більший, ми беремо, якщо по останнім мінімумом, то бачимо, що мінімум у нас не відновився, не зміг пробити сильний ключовий рівень. Ми зараз бачимо, що він досі сьогодні тестує цей рівень, і якраз за що цього, що ціна не змогла пробити цей рівень, ми бачимо, що сформувалась також невизначеність, яка піджалася до низу. А саме, якщо буде пробиття фігури невизначеності донизу, ми можемо взяти 70%, так як воно спрямовано і дивиться саме вниз. Якщо ж буде доверху, то 30%. Якщо хочете раніше зафіксувати свій прибуток, то рекомендую брати 30% що донизу, що доверху. Тому, якщо ціна проб'є саме фігуру, то наш потенційний заробіток буде, у нас фігура має 316 пунктів, 30% це буде 93 пункти. Якщо ціна вийде звідси, то якраз буде до рівня 3,041. Якщо все-таки проб'є наш сильний ключовий рівень 2,815, тим самим вона зараз знаходиться тут, це буде 2,693. Якщо дивитись по даній ціні. Тому чекаємо вже пробиття фігури невизначеності для того, щоб заходити чи на купівлю, чи на продаж, тому що тенденція низхідна може далі продовжуватись, а може і не продовжитись, так як це за останній місяць найвигідніша ціна 2,815, і інвестори, як і трейдери, захочуть купити по даній ціні, і ціна може все-таки пробити вгору і піти в корекційний рух. А потім вже ми будемо дивитись на продовження тенденції низхідної до низу.
Далі ми з вами будемо розглядати нафту марки WTI. По нафті марки WTI у нас по денному таймфрейму була фігура розвороту, це був розворотний прапорець. Ми вже бачимо, що розворот стався. І ще в п'ятниці у нас вже було пробиття цілої свічки рівня 23,6. Потенціально ми розглядали угоду на купівлю до 38,2. Хтось в п'ятницю фіксувався, сьогодні зранку перевідкривав свої позиції. Чому? Тому що у нас ще по М30 і H1 був сформований прапорець, який вже потрошки відпрацьовує себе. Тут залишилось до відпрацювання даного прапорцю всього 23 пункти. Якщо заходити більшим об'ємом, то це буде більше, ніж 230 доларів, це вже буде на ваш розсуд. Плюс тут по рівням Fibonacci, по H4 чи H1 ми намагаємось наносити на максимально чистий імпульс, тому що в нас був низхідний тренд, який не обновив мінімуми, тому ми нанесли розширення, плюс розворотний прапорець, ось ціна і дійшла до рівня 38,2. Якщо для вас потенційний заробіток вже маленький, то ви можете розглядати угоду вже по пробиттю 38,2, якщо все-таки свічка закріпиться вище рівня 38,2 ціла, то торгувати вже до рівня 50. Тут вже буде трішки більший заробіток, в районі 50 пунктів, і якщо проб'є рівень 50, можемо розглядати з вами угоду до рівня 61,8. Знову ж таки, повинна бути ціла свічка, яка підтверджує того, що був пробитий даний рівень, і торгувати до рівня 61,8. А потім у нас з вами, пам'ятаємо, на недільному таймфреймі низхідний тренд, і по денному таймфреймі також може якраз формуватися, у нас є вже два, буде максимум і вже є два мінімуми на продовження низхідного тренду донизу. Після підтвердження ми бачимо ось сформований ще не до кінця тренд, тому будемо чекати ще одного мінімуму, але це вже після того, як закінчиться корекція по рівню. Далі ми з вами розглянемо британський фунт австралієць. В п'ятницю була по H1 у нас подвійна вершина, яка повністю ще в п'ятницю відпрацювала, тим самим сформувала по М30 і H1 низхідний тренд. І по цьому низхідному тренду ми бачимо і рівнях Fibonacci, що по ці рівні Fibonacci нанесені саме по H1, тому що по британцю, австралійцю, пам'ятаємо, це крос-курс, більше у нас спред, тому краще торгувати в в середині дня. І що ми бачимо? Що ціна якраз по рівням Fibonacci прийшла до рівня 38,2 і поки що не змогла його пробити. Може початися корекція. Вже після цього корекційного руху від лінії супротиву дочекатися кінця корекції чи формування по H1 низхідного прапорцю і торгувати далі на пробиття рівня 38,2 і на продовження низхідного тренда після закріплення свічки до рівня 50. Ми пам'ятаємо, що наші тейк-профіти повинні бути завжди вище рівня 50, тому що є спред при відкритті угоди. І ще ми з вами також роздивимося валютну пару австралійський долар з японською єною. У нас сформувався по середньостроковому таймфрейму низхідний тренд. Є зараз корекційний рух. Після уже закінчення корекції, тут корекція може бути ще невеличкою, ми можемо нанести розширення Fibonacci. Також пам'ятайте, що повинен бути максимально чистий рівень, імпульс для максимально чистого результату в вигляді тейк-профіту. І до кінця корекції ми наносимо останню точку С, де вона буде, поки що це тут, але корекція може підійти до лінії супротиву, тому вже ви будете дивитися, де закінчиться корекція для поставлення останньої точки С і торгувати по розширенню до 61,8, в залежності на і для закріплення угоди. По сьогоднішньому огляду